Наш обласний благодійний фонд щороку отримує 200-300 тонн гуманітарної допомоги, яку ми роздаємо найбільш потребуючим верствам населення. І допомога в Україні сьогодні є дійсно потрібною. Якраз зараз, в ці дні, ми роздаємо медичні матеріали, які отримані від наших партнерів по співпраці організації «Хумедіка» з Німеччини. Це і бандажі, і гумові рукавички, маски, хірургічний інструментарій, все-все, що найбільше потребують лікарні. І як ми роздаємо допомогу, як вона використовується, ви сьогодні побачите. Звичайно, одна наша місія не могла б зробити нічого, тому що потреби надзвичайно великі. Але коли благодійні організації, такі як наша, стають на допомогу державі, то ситуацію ми можемо змінити. І прикладом цього є становище, в якому сьогодні перебуває наша Волинська обласна дитяча клінічна лікарня. Наша місія допомагає чим тільки можливо, і ми гордимося результатом, який досягнено.
Я головна медична сестра Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання і є головою наглядової ради Скандинавської місії. І ще я є відповідальною особою по установі за забезпечення лікарськими засобами, утриманням, збереженням, видачею на відділення. І тому мені легко працювати із допомогою скандинавської місії, із отриманням лікарських засобів і медичного забезпечення для лікарні. На сьогоднішній день, на жаль, забезпечення, яке держава забезпечує лікарню, дуже важко надати ті всі послуги, які ми надаємо медичні дітям, тільки за кошти державного, тільки за державні кошти. І дуже велика допомога на протязі 20 років надходить від скандинавської місії. На сьогоднішній день ми отримуємо не тільки вироби медичного призначення для хворих, ми отримуємо також і кошти для лікування наших дітей, для малозабезпечених, для багатодітних, для інвалідів, для онкохворих дітей в допомогу, тому що є і програма державна для надання, для лікування хворих онкологічних.
На сьогоднішній день ми відтримуємо від скандинавської місії і гроші. У нас є санаторій дачний, і для харчування дітей 8 тисяч щомісячно. Це величезна допомога. Для отримання лікарських засобів тільки ми отримуємо від скандинавської місії приблизно 80-70 тисяч на рік. Це величезні кошти. А то, що ми отримуємо матеріальну допомогу в вигляді вже готових виробів, і на сьогоднішній день ці вироби дуже якісні, ці вироби з великим терміном придатності, ми отримуємо їх з сертифікатами якості, що нам дозволяє їх використовувати на протязі року і більше. Вчора ми отримали гуманітарну допомогу від скандинавської місії якраз дуже вчасно, тому що підходить рік до кінця і вже коштів на придбання, наприклад, масок, перчаток, марлевих виробів обмежений. Уже ми використали те, що було заплановано нами з початку року за державні кошти. І от, наприклад, що можу привести? Перчаток залишилось нестерильних 150 пар, а на сьогоднішній день ми отримали 50 тисяч пар перчаток. Це величезна допомога.
Як тільки дитяча місія «Україна» отримала дозвіл на розмитнення одного зі своїх складів, її працівники з радістю та ентузіазмом взялися розподіляти цю допомогу між лікувальними закладами і потребуючими людьми.
Ми дуже давно працюємо з дитячою скандинавською місією, скільки існує місія, і стільки ми працюємо. Це є допомога дуже важлива і дуже суттєва, як для медичних працівників, так і для пацієнтів. Всі предмети дуже медичного призначення є дуже, дуже важливими. І ми дякуємо, що про нас не забувають і нам допомагають. Нам дитяча скандинавська місія допомагає предметами медичного призначення, тобто і перев'язувальним матеріалом, і предметами догляду за хворими, і катетерами, і сечоприймачами, і лейкопластиром, також і антисептиками, і також і предметами, ну, і твердим інвентарем, і м'яким інвентарем, тобто і ліжками, і тумбочками, і кріслами, і постільною білизною, Медичним одягом для працівників. Тобто дуже багато і дуже великий об'єм допомоги.
Ну от сьогодні ми вже відправляємо третю машину з грузом гуманітарної допомоги, які була по рознарядці виділена дитячій лікарні. Ми сьогодні були в дитячій лікарні, і ви всі бачили на свої очі, наскільки це потрібно, наскільки це важливо на сьогоднішній день ця допомога. Тому що от цей товар, який ми зараз отримали, по-перше, я ще раз повторюсь, і срок годності, і кількість його, і якість його надасть нам можливість працювати, ну, на повному цьому забезпеченню 3-4 місяці. А це із року дуже, звісно, багато. Так що ми їм, звісно, безмежно вдячні. От, і стараємося кожну ту річ, яка ми сьогодні отримали, щоб вона дійшла до хворого.
Отриманий перев'язочний матеріал персонал дитячої лікарні використовує з великою економією. Один марливий тампон перетворюють на десятки, які стерилізують з допомогою спеціального обладнання. І це не дивно, адже кожна операція потребує як мінімум 20 тампонів, а за один день через лікарню проходить близько 300 хворих. Допомога лікарні не обмежується медикаментами. Майже всі функціональні ліжка, тумбочки, спеціальні шафи, стелажі і навіть миюча машина надані лікувальному закладу дитячою місією «Україна».
Наша місія полягає в тому, щоб допомагати людям не через місяць, не через якийсь період часу, через півроку, а в тому, щоб допомогти зараз, на даний момент. І ми цьому якнайшвидше сприяємо. Тобто, якщо ми почули, що десь там хтось потребує якусь допомогу, обов'язково ми на це реагуємо, і в цьому людина, яка прийшла і просить цієї допомоги, ми зазвичай її мусимо надати і надаємо цю допомогу. Багато складів наших, які знаходяться в нас на території, замитнені, і на даний момент ми не можемо надавати в повній обсязі ту допомогу, яку чекають люди малозабезпечені, кризові, територіальні центри, замитнені і меблі, і одяг, взуття. Дуже багато звертаються до нас і індивідуально люди, які багатодітні мамочки, які приходять і кажуть, що прийшла зима, а моя дитина ходить боса. Ми на це реагуємо і зазвичай стараємося допомогти.
Слава Богу, що люди нам допомагають, вони збирають кошти, вони нам відправляють. Но так склались умови на сьогоднішній день, що тільки з їхніх бажань і їхніх от таких пожертвувань для наших дітей України мало, тому що дуже великі є у нас вантажі, які неможливо практично розтаможити. І виникає сумнів у декого, що чи потрібні нам ці товари. Я хочу сказати з впевненістю, що вони нам дуже потрібні, і надати в повному об'ємі ту допомогу і то догляд забезпечити, який потрібен для хворих, на сьогоднішній день без цієї допомоги ми просто не можемо. Як хто це не розуміє, ну, то можна просто прийти в установу, і кожен в установі знаходиться на протязі свого життя, а це ми допомогу отримуємо на протязі 20 років. Так що, навірно, треба всім міром, як кажуть, вставати на захист того, що без чого ми на сьогоднішній день просто ще не спроможні працювати.
В фокусі роботи нашої місії завжди є діти, тому що, інвестуючи в дітей, ми інвестуємо в майбутнє. І прикладом цьому є історія про дівчинку-сироту Катю, яка вважала себе забутою, загубленою в цьому світі і нікому не потрібною. Але Бог мав на неї дуже великі плани. І як живе Катя сьогодні, Катя, її родина, її дітки, ви побачите в наступному сюжеті.
Пам'ятаю, що я маленькою була, мене мама залишила в пологовому будинку, мами не було. Я її не бачила з народження і не пам'ятаю. Потім я була в дитячому будинку і мене, була як сирота, потім мене здали в інтернат. Але я так і не знала, що я сирота. Ну, мені в інтернаті було дуже погано. Мене не любили, прозивали, кормили нас також не дуже добре. От. Ставлення було теж погане, але не завжди. Найприкріше було тим, що мене завжди обзивали, сварили, навіть і били. І що не було зі сторони підтримки від тата і мами, якої хотілося б. Пам'ятаю один випадок, що мене сильно Насварились за те, що я хотіла втікти з школи. Я не хотіла в школі бути, і мене дуже насварили, і мені було дійсно сумно. Мене тоді ніхто не підтримував. Я не знала, що це таке батьки, і я дуже хотіла, щоб в мене були батьки. Я не знала навіть, що таке сім'я, як вона виглядає, та сім'я. Найбільше бажання дітей інтернату це було мати батьків, мати, щоб вони відчували їхню любов, ласку, тепло, турботу. Я не думала, що я не буду мати таких батьків, і що сама стану навіть мамою і матиму свою сім'ю, своїх дітей, яким буду також потім виявляти турботу, ласку, любов, підтримку для них. Коли були канікули, багато дітей розбирали по сім'ях, родинах, близьких, а я була сама, там ще декілька діток були, які не було куди відвозити, то нас відправляли в санаторій, на літні канікули в табір, в лікарню навіть ложили на канікули, хоча б хотіла би теж потрапити в якусь сім'ю, щоб забрали мене і побути в сім'ї. Я пам'ятаю, що я була в інтернаті, але я не знала батьків, і ще не знала, але хотіла, мріяла, думала, коли лежала, сиділа, коли навіть вставала, коли гуляла, тоді думала, уявляла про батьків. Моя мрія здійснилася, коли я потрапила вперше в табір Віфанія. І я там дійсно відчула тепло, ласку, турботу, що за мене хтось турбується, переживає, хвилюється за здоров'я, за те, чи я поїла, чи я не голодна, чи тепло вдягнута, чи здорова. І я відчула дійсно ласку. Я відчула, стала потім поступово читати Біблію, молитися. У мене в житті стався така надзвичайна зміна, переміна в моєму серці житті, що є Батько Небесний, який любить мене. От, я стала співати псалми, ходити на служіння при таборі і розказувати віршики в церкві. В таборі також біля вогнища, коли всі збиралися. І це дійсно було приємно, щедро і Дуже хороше було. Вперше я відчула, що про мене турбуються, коли в мене були особисті речі, а не спільні. Коли мені подарували одяг, щітку, дитяча місія, коли в мене було мило, шампунь, це було мені дуже приємно і я дуже здивована була. Дуже було важливо мені усвідомити, що Бог є мій Отець Небесний, батько турботливий.
Коли Катя повернулася в інтернат, на неї знову чекали ті ж самі не завжди справедливі вихователі, холодні класи і діти, які часто насміхалися з неї. Її серце розривалось від смутку за табором і тими людьми, від яких відчувала стільки любові і тепла.
На другий рік я дуже чекала цього моменту, коли поїду на другий рік у табір. І я тоді змогла покаятися і відчула, що в мене є Тато Небесний, який посилає свої благословення для мене і дарує мені радість в серці, якої не було. Бог поклав на серце директорам табору, щоб вони мене взяли в свою сім'ю тим, що вони мене полюбили. Бо якби не полюбили, вони б мене не взяли. Мене дивувало тим, що чого вони мене взяли в сім'ю, тим, що в мене було багато хвороб, зір, і так характер був дуже вразливий, і інші хвороби були. І вони, незважаючи на ці хвороби, вони мене полюбили і дали мені право називати їх мамою і татом, а я для них є донькою. Ця Божа любов батьківська стала більше явною тим, що я відчула, що тато Микола і мама Ніна, вони моїми стали тепер батьками. І тепер мені було до кого звернутися, пожалітися, поговорити, поспілкуватися, коли потрібно мені було. Вони мене розуміли, відчували мою негаразди, мої непорозуміння і завжди мене розуміли у скрутну хвилину. Після покаяння я відчувала, що Бог посилає таких людей, які мене підтримували. А саме більшу підтримку я відчувала від сім'ї Крикот і дитячої місії.
Катя до нас попала в табір, так як багато дітей приїжджають з інтернатів у табір.
Катя була в інтернаті в Рівненській області, в Клевані. І всіх дітей, яких розбирали додому, були якісь родичі, можливо, у когось був дідусь, бабуся, брати, сестри. Але в Каті не було нікого. Катя була просто самотня, і вона залишалася там, в інтернаті на ціле літо. І одна жінка, вона попросила, щоб ми могли заїхати і взяти Катю в табір на ціле літо. Деяких дітей ми беремо не на 2 неділі, а беремо на ціле літо в табір. І так Катя, ми поїхали в цей інтернат, написали розписку і привезли Катю у наш табір, християнський табір. Катя у нас прожила ціле літо, і потім, коли закінчилися вже літні канікули, ми знову відвезли Катю назад в інтернат. На слідуючий рік Катя вже сама забажала приїхати в табір, і ми знову її привезли. І так, мабуть, років 4 чи 5 ми привозили Катю, відвозили, привозили, відвозили. Але став один момент, коли ми привезли Катю, і ми зрозуміли, що відвозити її немає куди. Тому що вона школу окінчила, інтернат, і навчатися їй далі не можна було. Не можна було навчатися і по тій причині, що в Каті був поганий зір. Вона не могла ні в яке учбове училище, ні в ніякий учбовий заклад поступити. Катя мала окуляри, і одне око їй було мінус 8, друге мінус 9. І в Каті ще була косоглазість. Коли вона щось старалася писати, вона доторкалася бумажкою до носа, і коли вона писала, трудно було прочитати. Катя не могла їздити велосипедом, Катя не могла шити, Катя не могла малювати. Вона могла жити, але ніде навчатися не могла. І вона задала питання нам з дружиною і сказала: дядя Коля, а куди ви мене повезете? І знаєте, це питання було настільки трудним, ми думали, ну, а куди ж Катю везти? Назад везти в інтернат, вона школу кінчила. Навчатися вона ніде не може, батьків немає. Ну і, мабуть, моя дружина перша, вона дала таку згоду, вона сказала: слухай, куди ти її повезеш? Хай вона залишається у нас у домі. І коли ми сказали: Катя, якщо ти хочеш, ти можеш залишатися у нас, жити у нашому домі. І вона сказала: а можна я буду вас називати татом і мамою? Ну, ми сказали, можна. І так Катя стала нас називати батьками, а ми стали її називати своєю дочкою. Але коли ми приймали Катю, На рівні <clears throat> нашого розуму, розум наш говорив, ну ця дівчина інвалід, вона ніколи не вийде замуж, вона не може ніде навчитися, вона не може сама себе забезпечити на прожиття. І коли ти її залишаєш, ну це твій тягар буде на ціле життя тобі. Але на рівні серця, найперше моєї дружини і так само мого, було якесь внутрішнє почуття, що Катя повинна залишитися. Залишити треба Катю у своєму домі. Ну, і Катя мала таке прозвисько в інтернаті Чилі, це пекуча, червона, вона така, знаєте, мала такий характер. І пам'ятаю, коли Катя була ще в інтернаті, її віддали в психлікарню. Її хотіли просто з інтернату зіпхнути, тому що в неї був складний характер. Але ця жінка, яка просила мене взяти, вона працювала з дітьми-сиротами, і вона її забрала з психушки. Вона сказала, це нормальна дівчина, вона може жити в нормальному інтернаті, а не в психлікарні. І ось Катя стала жити в нас. І потім через якийсь час Каті зробили операцію. Жінка, яка запропонувала її взяти в табір, вона потім її шукала, де поділася Катя. І вона знайшла її. І вона сказала: Микола, ми хочемо зробити Каті операцію на Україні. Але на Україні всі наші лікарні сказали, в Києві сказали, що такої операції на Україні не можна зробити. І Катя поїхала, її відправили в Сполучені Штати Америки. Ця жінка знайшла їй спонсора, людину, яка зробила операцію. І Катя повернулася до нас уже без очок. Вона тримала їх в руках і вона сказала: тату, візьміть на пам'ять, хай вони залишаться. Ну, і скажу, що Каті було багато хвороб. Якщо взяти всю її карточку медичну, то вона така була товщиною, як Біблія. І я думав, мабуть, усі хвороби, які на світі, вона має Катя. І я подумав, ця дівчина, вона пройшла всі хвороби, і як вона живе. Але потім так сталося, що Катя познайомилася, мабуть, з подібною судьбою, з Русланом, з прийомної сім'ї, хлопцем. І вони забажали одружитися. Після того, як Каті зробили операцію, вона навчилася їздити на велосипеді, вона вже могла бачити здалека, вона могла бігати, і вона могла повноцінно жити. Ну, і коли ми зробили для них весілля у цьому корпусі, в таборі, зробили для них свадьбу, багато людей спомогли гроші, і ми сказали: Катя, давай ми купимо тобі хату, щоб ти могла жити з Русланом. І за ці гроші ми трошки доложили до їх, ми їх купили дім. Сьогодні Катя має право на життя. У неї двоє дітей, це наші внуки, які Мабуть, ніколи не зустрінуться з тим, що зустрілася Катя або зустрівся Руслан у своєму житті. Життя їхнє було складне, але я думаю, ті помилки, які зробили їхні батьки, їхні діти ніколи не зроблять. І вже наші внуки, Катіни діти, вони цього не знають, і вони живуть інше життя. І слава Богу, що ми могли допомогти разом, спільно цим дітям. І я дякую всім людям, які відкликалися. І якщо б, я сьогодні скажу, не було цього табору, не було б Каті. І, можливо, ця судьба людини просто була вичеркнута з історії людства. Де вона була б сьогодні, невідомо. Ми знаємо багато історій, коли діти кінчають інтернат сьогодні, в головні. Багато із них просто попадають у дом престарілих. Коли вони не можуть вчитися, вони нікому не потрібні. І що було б з Катєю, ми не знаємо. Але слава Богу, сьогодні Катя має право на життя, і її діти є, і вона радіє життю. І це Бог зробив через різних людей, але це є радість.
Я був в інтернаті. Ні, я перше був в Ківерцях був. Я з Ківерця потім 8 років було, потім мене забрали в школу-інтернат. З інтернату я вивчився 10 класів.
І був у Голобах
І був у Голобах, там, де, ну, трохи люди не відповідають за своє життя, так можна сказати. І тут були брати, і тут
з Германії.
з Германії були, і мене забрали сюди. Приют в Головно забрали. І я Богу дякую, що я тут, жінку маю, що і, слава Богу, діти маю, і батьків маю, що в Дубечну, що в Головні. Бо я сам сирота, в мене батьків не було. І я тут був, я молився до Бога, і Бог послав мені дружину. По моїх потребах, да, так сказати можна.
Руслан потрапив до нас в сім'ю у 99-му році. Їхній клас було 11 сиріт. Вони закінчили школу і не було їх куди трудовлаштувати. Так як вони були інваліди дитинства, їх направили Романа, Руслана, ну і багатьох його хлопців направили в Голоби. А один хлопець, Олег Ласко, він не поїхав, він залишився, прийшов до нас, попросився, сказав, якщо ви не возьмете мене до себе, втечу в ліс, вирию землянку і там в землянці буду жити. І ось Олега ми в Голоби не відправили, він був у нас, а 7 Листопада 99-го року ми забрали Руслана, Романа, брата його, сюди до себе, і ще одна дівчинка. І так у нас утворилася така, можна сказати, прийомна сім'я із дорослих дітей.
Коли я одружилася і у нас вже народилася Лія, я відчувала, що я не відрізняюся від інших людей, що я можу також бути правом називатися матір'ю і щасливою бути, і сім'ю мати, і що в мене є сім'я. Це було безмежне щастя. Але це щастя було недовгим, коли у нас народилася Соломійка, у неї була дуже надскладна хвороба, менінгіт. І ми були у лікарні, лежали, і нам допомогла дитяча місія. Вони за нас теж турбувались, передавали нам кошти, передавали одяг, постіль, памперси, їжу теплу щодня або через день, як їм получалося. Ну, відчувала заботу їхню. Допомога дитячої місії дуже потрібна для нашої сім'ї, тому що вони нас, якби не вони, вони нас, діти б не вдягалися б, ми не взувалися б, не було б в нас шампунів, не було б в нас подарунків різдвяних, які присилають, іграшки не були би. І хотіла би їм побажати рясних Божих благословень, сил духовних, всього найкращого, успіхів в їхній роботі, щоб вони і надалі іншим діткам допомагали, як і нам допомагають, і щоб інші знали, що є така дитяча місія, яка турбується, піклується про дітей-сиріт.
Ми є щаслива сім'я!